How do you choose what to pray about and what to address each day before beginning of a session of a Senate?
Як ви обираєте, про що молитися перед початком засідання в Сенаті?
I believe that prayer is talking to God.
Я вірю, що молитва – це розмова з Богом.
I believe that we talk to God in prayer, not just when we need something, but because we have a relationship with Him.
Ми розмовляємо через молитву не лише тоді, коли нам щось потрібно, але й тому, що ми маємо з ним стосунки. А вже ж коли виникають труднощі і ми потребуємо надприродної допомоги, ми звертаємося з цим до Господа.
But when there are challenges, and I saw the Soviet tanks, the Russian tanks headed for Ukraine, that was certainly as a minister, I am taught to be concerned for the helpless, to be concerned for the hurting, to be concerned for those in danger.
І тому, коли я побачив російські танки, які прямували на Україну, це, звичайно, був привід для молитви. Тому що як священнослужителя мене вчили піклуватися про безпорадних, про страждаючих, турбуватися про тих, хто в небезпеці, про бідних. Це, безумовно, була причина молитися не лише для мене, але й для сенаторів.
So this was certainly a reason not only for me to pray, but for senators to pray also.
Have anyone ever came to you and said thank you for mentioning Ukraine in your prayer?
Хтось вже дякував вам за те, що ви згадуєте Україну в своїх молитвах?
Well, I correspond with members of the Ukrainian parliament who are very grateful for the prayers that we offer that ask God to help Ukraine.
Я веду переписку з депутатами українського парламенту, і вони дуже вдячні за наші молитви за Україну. Ми також молимося і постимо. Ми віримо, що коли ви відмовляєтесь від їжі, це посилює вашу молитву.
So I've had hundreds of people on Capitol Hill who have fasted since the Russian invasion a year ago until 3 o'clock
Я знаю сотні людей на Капітолійському пагорбі, які почали постити після російського вторгнення рік тому. Ми виконуємо так званий піст веселі. Ми нічого не їмо до 3-ї години дня.
p.m. And then we have one meal and we don't eat again until after 3 o'clock the next day.
Потім маємо один прийом їжі і далі не їмо знову до 3-ї години наступного дня.
So we've been doing that for months.
Ми тримаємо такий піст вже упродовж місяців. Я навіть трохи схуд.
I've lost some weight.
Цей піст тримали сенатори та сотні людей, і я вірю, що Бог відповів на наші молитви.
Senators have been doing it. Hundreds of people have been doing it. And I believe that God has answered our prayers because so many people predicted that Ukraine as we know it would still be around a year after the invasion.
Тому що багато людей прогнозували, що це вторгнення буде успішним і закінчиться за кілька тижнів. Більшість і не підозрювали, що Україна, якою ми її знаємо, вистоїть через рік після вторгнення.
I believe it is because of the fasting and prayer of people on Capitol Hill, but also in the many churches that I preach at around the nation.
Я вважаю, що це завдяки посту та молитві людей на Капітолійському пагорбі та у багатьох церквах, де я проповідую по всій країні. Я закликаю людей почати постити і молитися за Україну, і Бог відповідає на наші молитви.
I encourage people to begin to fast and pray for Ukraine, and
Ці люди також можуть робити благодійні внески, і вони дуже раді, що можуть допомогти.
they have opportunities to make contributions as well, and they are very pleased that one finally there is something that we can do, because they felt paralyzed.
Один вірянин навіть сказав мені: «Нарешті є те, що ми можемо зробити», тому що вони відчували себе паралізованими. Тепер я можу постити і молитися, і я знаю, що молитва справді має значення.
But now I can fast and I can pray, and I know that prayer truly makes a difference.
Такі відгуки я отримую.
Those are the kinds of responses That I get.
If you remember the day when you first decided to include Ukraine in your prayers for the Senate,
Чи пам'ятаєте ви той день, коли ви вперше вирішили включити Україну у свої молитви?
When that slow motion caravan of tanks
Я думаю, це було ще тоді, коли колона танків почала повільно наближатися до кордонів України.
began approaching Ukraine, even before the first shots were fired.
Ще до перших пострілів ми почали молитися, до початку великих військових дій.
And we stepped up our prayers when we saw the horrible human rights violations, the killing of innocent people, that there would not be support.
Тоді ми посилили наші молитви і почали постити. І ми бачили, як рухалась рука Бога. Тому що є люди, які передбачали, що НАТО розпадеться, що підтримки не буде.
And we prayed that the sovereign God of the universe would take control of this situation, and he has.
І ми молилися, щоби всемогутній Господь проявив свою волю. І він це зробив. Я абсолютно переконаний, що Україна виграє у цій війні.
And I am absolutely convinced that Ukraine will win this conflict.
do you see, or how your prayers have changed from the beginning of this What?
Ви вже тривалий час є капеланом Сенату. Як, на вашу думку, змінилися ваші молитви від початку служби і до сьогодні?
We pray for the specific needs of Ukraine.
У наших молитвах ми просимо про конкретні потреби України.
Tanks that are being sent now, we believe that's an answer to prayer.
Ті танки, які зараз надходять, ми вважаємо, що це відповідь на молитву.
We pray for wisdom for our leaders in our three branches of government, judicial, legislative, and executive branch, that God will guide them.
Ми молимося про мудрість для наших лідерів і для наших трьох гілок влади – судової, законодавчої та виконавчої, щоб Бог їх скеровував.
We pray for NATO, that God will guide and bless them.
Ми молимося за НАТО і за країни, які прагнуть допомогти Україні, щоб Бог їх провадив і благословляв.
And so it's a very wide spectrum request that we make to God, and He has been answering these prayers.
Наші звернення до Господа дуже різноманітні, і Він відповідає на ці молитви.
I do know there is a tradition to invite priests to preach in front of the Senate or House.
Я знаю, що є традиція запрошувати священиків як гостей для прочитання молитви перед Сенатом чи Палатою представників. Чи думали ви запросити українського священика для молитви?
Have you ever been considering to invite Ukrainian priests to do the?
Well, we have a guest chaplains program. We just had a guest chaplain today.
Так, у нас є програма запрошених капеланів. Навіть сьогодні був запрошений капелан.
About twice a month we have that.
Це відбувається приблизно двічі на місяць.
And certainly,
І, звичайно, якби президент Зеленський взяв із собою священника під час візиту у Вашингтон, то, мабуть, того ранку молитву у Конгресі читав би православний священник.
if President Zelensky had brought a priest with him, we would have had an Orthodox priest probably giving the prayer that morning. In fact, I've got a feeling that President Zelensky could have given the prayer.
Насправді, у мене таке відчуття, що і сам президент Зеленський міг би прочитати молитву.
He's a very spiritual man.
Він дуже духовна людина.
So, yep,
Іншими словами, ми вітаємо таку можливість із розпростертими обіймами.
with open arms, I think it would be inspirational to the American people, even as the president's speech before the joint session of Congress inspired so many people around the world.
Я думаю, це надихне американський народ так само, як промова президента перед спільним засіданням Конгресу надихнула багатьох людей у всьому світі.
Is there anything you want to say to Ukrainian people all over the world, inside of Ukraine, and all the people who were obligated to left their homes?
Що би ви хотіли сказати українському народу, українцям у всьому світі, тим, хто на батьківщині, і тим, хто був змушений покинути свої домівки?
Well, I would like to say To my brothers and sisters in Ukraine,
Я хотів би сказати своїм братам і сестрам в Україні, що Бог діє.
that God is at work. And there is a Bible verse in Romans chapter 8, verse 28.
Як сказано у посланні до римлян, розділі 8, вірші 28,
And that verse says, in everything, God is working for the good of those who love him, who are the called according to his purpose.
в усьому Бог діє на благо тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його наміром. І я хочу, щоб мої українські брати і сестри знали, що Бог знає їхній біль.
And I want my Ukrainian brothers and sisters to know that God knows their pain. He has counted their tears, the Bible says, and the horrors that they have gone through, God is going to bring, realize that I am prophesying that the best days for Ukraine are still ahead of them.
Як каже Біблія, Він порахував їхні сльози і жахи, через які вони пройшли. Господь створить зі зла добро, Він створить любов з ненависті. І я хочу, щоб український народ знав, я пророкую, що найкращі дні для України іще попереду.
The best days for Ukraine are still ahead.